Добрий день, любі дітки! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Зараз дуже гарна пора року осінь. Осінню збирають багатий урожай, овочі та фрукти. А щоб наші овочі зберігалися взимку, їх потрібно законсервувати. Консервувати сьогодні ми будемо помідори та огірки. Давайте разом розглянемо помідор. Який він? Круглий червоний. А огірок довгий зелений. Тож пропоную сьогодні намалювати помідори та огірки в банці. Але спочатку ми підготуємо наші пальчики до малювання. Ми капустку нарізали, нарізали. Ми морквинку натирали, натирали. Ми салатик посолили, посолили. Ну а потім усе ми з'їли. Роботи нам потрібно підстілочка, два пензлика, вирізана з папіру баночка. За допомогою ви можете звернутися до батьків. Нам потрібно дві розрізані картопельки. Одна довга форми огірка, друга круглої форми, форми помідора. Ще нам потрібна серветка, склянка з водою, фарби зеленого та червоного кольору. Починаємо працювати.
Домальовуємо хвостики помідорчика та огірка. Які гарні вийшли у нас огірки та помідори! Спробуйте ви, вийде і у вас. Дякую за увагу!